Всім добрий ранок. У нас дощ. Тепер треба подумати, як зібрати речі всередину намета, щоб потім це все перенести під тент. У нас є тент, в принципі. І там вже сховати, зібрати намет і сховати його там. Якось так, поки що більше нічого не придумав. Зараз буду думати з усього іншого. Але це не дуже хороша новина.
Ось так під тентом ми зараз збираємося, вже спакували всі намети от в, в рюкзаки. І зараз допакуємо речі і будемо вирушати в дорогу вже. Дощ не припиняється, то підсилюється, то стухає. Так, вийшли на маршрут уже, запакувались і йдемо. Дощ не вщухає, але вже пофіг на нього. Прикольна, да, прикольна тема, що тут так розчистили дорогу з цими камінцями. Зазвичай треба стрибати по ним, а тут ідеш і все. А?
Треба було роботу зробити.
Да, дуже багато. Це треба перетягувати це все каміння, тут дивіться, які масштаби. Це капець просто. Але круто. Поповнили водою собі запаси, бо вчора у нас полусуха стоянка, зупинка була.
Йобані черепки. Довго збираються.
<laughs> Во-во. Щойно був спуск з гори Яйка. Ну, ми траверсом її обійшли. От, а зараз був спуск, і, звичайно, я без трекінгових палиць. І важкувато йти. Слизьке каміння, все мокре. Ну так, пару раз я їхав ногами, ну, втримався.
От, але насправді трекінгові палки для цього дуже гарно підходять. Вони тобі дають можливість відразу якби чотири точки опори, і ти можеш таким чином маневрувати, як краще тобі ступати, куди вагу перекладати. Так що не, не нехтуйте ними, це хороша, хороша річ. Беріть з собою в поход, якщо є можливість. Зараз іду цим старим лісом, в якому дуже багато от повалених дерев, різними буревіями. Так от і згадую, як класно ми вчора придумали з супчиком. У нас був, я вчора не розповідав, вже так було не до того, у нас був, я брав з собою томатний суп крем. На три порції він такий продається в супермаркетах. Ще було від їдла там вермишель якась там по-флотськи, щось такого формату. І хтось з Джеймс Кука брав так само вермишель. І ми це все разом накидали, зварили. О, така смакота вийшла. Справжній такий похідний суп вийшов. Причому варили ми, от у Віталіка дуже крутий Jetboil, йому вже десять років, там щось вже більше, може. Він там на один і дев'ять літрів швидко гріє, нас з газом ми щось не розрахували, маловато стало. Нам, ну, нам би вистачило, якби ми спочатку не, не гріли на кастрюлях там з моєю маленькою цією пальником, який насправді, ну, треба все-таки він гарно гріє маленькі, от, посуду, маленьку посуду, а великі казанки їм важко гріти. Так от, суп просто був шикарніший. Так, така смакота. Ми зато це те, ну, ми просто ледь не цідили там на, ці, на, на, на цей суп води. Ось ще трошки залишилось на білі гриби. Ми вчора смажили ще білі гриби. Сергій посмажив. О, це була просто смакота. Це у нас був такий делікатес після супа. Так що вчора у нас вийшла непогана вечеря. Це якраз іду і згадую про це. До речі, сьогодні День Незалежності, тому всі зі святом. Настільки, видно, вчора замучені були, що сьогодні про це так само забули. Але нічого, зато ми вчора не забули, що був День прапора, і вони сфотографувались з прапором. І вийшла класна світлина. Так, продовжуємо йти. Непростий маршрут, багато каміння, все вниз, вниз, вниз. От, ну, зараз знову прийшло на дорожку, довго спускатися до нашого табору, в якому ми ночували першу ніч. Там у нас є закладка, заберемо з собою. І потім вже трансфер, з трансфером, бусом нас назад завезуть в Пилипець, де нас чекає сюрприз, сподіваюся, хороший, тепленький. Ну от ми вже майже внизу, так що це не може не радувати.
Пройшли свій те місце, де у нас був перший табір, забрали закладку нашу, трошки підкусили, там була ковбаса, сальце, тому трошки перекусили, поснідали, бо ми вранці не снідали, від-, відразу зібралися, бо дощ був і, і погнали сюди вниз. Зараз ще у нас в районі десяти кілометрів до фініша маршрута. От дощ, так би то він з'являється, то пропадає. Ну, єдине, що спуск, слизьке коріння, самі бачите, і воно дуже непросто <laughs> через це. Ну і коріння, каміння. Але загалом група з оптимізмом, всі молодці, так що ми, думаю, все буде окей. Спустилися сюди вниз до річки. Така гарна річка йде. Струмок. Це той струмок, де там він пересихає, мабуть. А, ні, це вже інший. Ну, але тут цікаво. Ну, зараз не страшно, <laughs> ноги так мокрі, так що можна стрибати по камінню як завгодно. Тут такий повалений ліс. Річку нам шлях перегородив. Там ми чи-, попригали через ці деревеняки, попив з річку. Хто так, хто так, так що нормально напригалися. Йдемо по дорозі по цій. Ще десь лишається до фінішу кілометрів шість-сім. Десь так. Ну, в принципі, по такій дорозі можна йти. Єдине, що трош-, трошечки вчорашній день, мабуть, дався знаки, то загалом трошки при-, привтомилися всі, але нічого, настрій позитивний, так що скоро вже дійдемо до фінішу. Спускаємо зараз до Мислівки. Тут трошки болото, це село, з якого ми стартували, куди нас завіз бус. От, а зараз там, е, передягнемося, можливо, щось перекусимо, спробуємо щось купимо в магазині. У нас ще є, до речі, ну, сублімати, то спробуємо знайти десь окріп. От. А наша друга група з трьох людей, А, вони щось там, є проблема з виїздом, вони поїхали з села до, до долини, доїжджають, і з долини мають до нас сюди приїхати. От ми їх чекаємо до третьої години. О третій ми маємо бусом виїжджати в Пилипець, де, власне, будемо вже чекати на потяг. От грітися там, сушитися. От. А у них, якщо у них не вийде, то їм треба так знову напряму їхати, шукати варіанти до Воловця, бо у нас потяг сьогодні в дванадцятій ночі. Так що будемо бачити, яка там буде ситуація. Ну, ми вже майже фінішуємо на маршруті, лишається там пару кілометрів. Ще трошечки пройтись по селу треба буде. Так, нам лишається тут уже геть мало до магазину, щось в районі двох, двох з половиною кілометрів. Але нас дощ не відпускає, знову нас почав йти, знову ми всі одяглися в шкарлупу. Ну, вже доходимо, вже майже фініш, ось-ось і буде вже фініш. Вже трошки наїлися дощу, зараз ми вже ще трошки і дійдемо. <clears throat> Дійшли ми до нашої стартової точки, з якої ми стартували. Ми стартували отам, з тої галявини якраз там обідали. От, і пішли тоді на, на полонину, полонину Мшану. От, з тої точки. Сюди нас привіз бус. От, ну, зараз ми дочекаємось всю, всю нашу групу і підемо, мабуть, в магазині. Зігріємо, щось купимо, якогось чаю, кави. От, і потім вже будемо чекати на бус, який нас завезе в Пилипець. Ну, а в Пилипці ми зня... зарезервували готель і там якби трошечки відпочинемо, обсохнемось, речі посушимо, повечеряємо і вже будемо чекати наш потяг о дванадцятій годині на Київ. Почалапали ми до зупинки в Мислівській, в Пилипці. Ось бачите, деякі схеми маршрутів. Ну тут ще дуже далеко ще до маршруту, тут десь кілометр треба до старта. Так що ми тут дійшли до, до магазину, до зупинки, і тут зараз щось спробуємо перекусити. Потім на Пилипець будемо чекати буса і нашу іншу групу. Доїхали ми до Пилипця бусом. Зараз розберемося з готелем, де ми будемо зараз, скажімо, сушитися, вечеряти. Так що такі гарні краєвиди тут відкриваються позаду мене, ви бачите. Так що от пішли зараз будемо заселятися. Все, ми зараз у Воловці на, на вокзалі, чекаємо на свій потяг на Київ. От, сьогодні ми навіть пройшли як повноцінний день, десь в районі шістнадцяти-сімнадцяти кілометрів. Був дощ, було, можливо, не зовсім комфортно, ми збиралися на мокру, але все-таки ми дійшли до готелю.
З'єдналися з, з нашою групою, потім були у нас ще чани. І, в принципі, гарна вечеря. Тому взагалі дуже мені сподобався наш подорож. Все було класно. Так, все, ми вже в Києві. Наш тріп закінчився. Сподіваюсь, це відео вам сподобалося. Все було цікаво для вас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте це відео, якщо вам, своїм друзям. Все, щасливо!